Дрони-камікадзе атакували Кривий Ріг. Сарана в Україні. Чи є загроза для Дніпропетровщини? Відкрилась четверта зміна в таборі «Сонячний». Про ці та інші новини ви почуєте незабаром. Вітаю! З вами Карина Костецька. І це підсумки тижня.
Знову Кривий Ріг під ворожим ударом. Чергова нічна шахедна атака на наше місто.
У приміському оздоровчому таборі розпочалась передостання, четверта зміна цього літа.
Чи є сарана на Криворіжжі? Розбираємося разом з експертами.
Нагрудні знаки за заслуги перед містом та подяки. З нагоди професійного свята Дня медичного працівника та Дня працівника торгівлі у міськвиконкомі привітали кращих з кращих.
У Кривому Розі пройшов гала-концерт авторської пісні «Барди Рудани».
Гриміли дрони і грозове небо. Вночі двадцять третього липня російські дрони-камікадзе атакували Україну. У Кривому Розі побило житлові будинки, приватне підприємство, школу, церкву, спорткомплекс і автівки. Зруйновані бізнеси, будинки та гаражі. Але, на щастя, обійшлось без жертв та постраждалих. Що на ранок побачили криворіжці після нальоту шахедів, дивіться в наступному сюжеті.
Знову Кривий Ріг під ворожим обстрілом. Росія завдала удар безпілотниками одразу по декількох районах міста. Чи не найбільше постраждала оселя пана Віталія. Чоловік разом із сином та його подругою трималися подалі від вікон і, на щастя, були в іншій частині будівлі, коли ворожа бляшанка прилетіла прямо до них у двір. Наразі домівка криворіжця зруйнована. Бічна стіна та два поверхи впали, поламані меблі, вибиті вікна, подвір'я понівечене уламками та вибуховою хвилею.
Знаходилися, вся сім'я знаходилася в будинку. Е, Спасло реагування на сирену та заховалися за стіну. Тобто прилетів е, несподівано приліт, виходить, герані, ну, шахеда, і пряме попадання, влучання в будинок. Е, Рознесло, всі були, ну, Як то, м, стурбовані, стурбовані, злякані, налякані. От були, виходить, в цей час. Ну, коли перевірили, що всі живі, слава Богу, тоді вже почали визв- зразу дзвонити сто два, сто один дзвонити, тобто телефонувати всі е, телефони, які, ну, прийшли до думки. От, е, тому страшна подія, яка от, е, показує, що у нас відбувається, як, як зничтожують, виходить, житлові будинки.
Уночі рятували не лише оселі та людей, але й хвостатих улюбленців. Парамедики ГО «Шпиталь Майдану» наклали шину на перебиту лапу собаки та доправили до ветклініки.
Можете відійти, будь ласка, я задню давати. Е, ні, я, я, я побачу, я бачу.
Одразу поруч із місцем влучання у центральному міському районі розгорнутий штаб допомоги. Тут криворіжці могли отримати первинну допомогу, аби косметично полагодити домівки, понівечені від нічного обстрілу.
Ми приймаємо, як зазвичай, заяви в таких випадках від людей, які постраждали, надаємо їм будівельні матеріали за всією номенклатурою, яка видається за рахунок міського бюджету територіальної громади міста Кривого Рогу. Також приймаємо заяви на матеріальну компенсацію і надаємо психологічну допомогу.
Другий шахедний удар прийшовся по території Інгулецького району. Пані Лідія приїхала до Кривого Рогу із Соледару три роки тому, аби врятуватися від наслідків страшної війни. Та окупанти не дають їй спокою навіть у нашому місті. На момент шахедної атаки вісімдесятитрирічна жінка була вдома. На щастя, син Лідії, що мешкає у сусідній квартирі, допоміг пенсіонерці спуститися на перший поверх будинку, а згодом вивів і її доньку. У будинку, де вона мешкає, вибуховою хвилею вибиті вікна та виламано шибки.
Страшно було. Діти кричали, люди кричали, ми кричали. Страшно було, да. Дуже страшно було. чотирнадцять разів насчитали, може і більше було, ну, вже збилися з счету. Тяжело, дуже тяжело було. Ми приїхали з Соледара сюди. Ми думали, що тут буде все нормально, а воно і тут ненормально. Ми не знаємо, чи останемося живі, чи ні.
У пані Яни, що перебралася до нашого міста з Краматорська, вибуховою хвилею вибило двері. Жінка вже відпочивала у момент шахедної атаки та прокинулася від гучних вибухів. Почувши дрижання безпілотника разом з іншими сусідами, вона хутко спустилася на перший поверх, аби сховатися від російських дронів. На щастя, її двоє маленьких дітей цієї ночі були у бабусі, тож для них ця ніч була спокійною, а не страшною.
Проснулася от того, що громко бахкає і жужжить. Потом это самое, я встала с кровати, щоб виходити з комнаты, і падає дверь, і я слідом вийшла за дверью.
Оговтуються від шахедної атаки і працівники спортивного комплексу. Будівля сильно пошкоджена, вибиті вікна, пошкоджений басейн. Комунальники ліквідовували наслідки прильоту російського ударного безпілотника.
Пошкоджено дуже плавательний басейн, а також все, так сказати, м, вся будівля спортивна. Бистро ми все відремонтуємо і приступимо до занять.
З шостої ранку працював штаб допомоги в Інгулецькому районі для тих, хто постраждав від нічної дронової атаки по Кривому Рогу. На місці було все необхідне – О С Б, плівка, рейки, цвяхи, шурупи тощо.
У нас був розгорнутий штаб. Він вже почав працювати, вже матеріал ми завезли з шести часов ранку. Ми, він вже почав працювати. У нас, до нас наразі звернулися чотири мешканці житлових будинків. Їм надана консультація, прийняті вже документи, і ми працюємо надалі.
Внаслідок нічного обстрілу у Центральному міському районі шахед влучив у приватний будинок. Пошкоджень зазнали сусідні оселі. В Інгулецькому районі дрони поцілили по промисловому підприємству. Руйнувань зазнала будівля та техніка. Ще один удар прийшовся поряд із житловою забудовою. Атака пошкодила щонайменше дванадцять багатоповерхівок та два приватних будинки, приватне підприємство та навчальний заклад. Сильно пошкоджений спортивний комплекс.
Люди отримують будівельні матеріали, працюють зараз дев'яносто два комунальника, комунальні бригади. Зараз, зараз завдання закритись, вичиститись, там О С Б, плівка і так далі, потім матеріальна допомога, ну і відновлення. Тобто, як завжди, слава Богу, скрізь без втрат.
Попри значні руйнування, люди залишилися цілі. Ніхто з криворіжців не постраждав. До самого вечора та на ранок наступного дня комунальники долали наслідки чергового російського злочину. Задіяні були понад двадцять бригад комунальників, а це майже сто людей, а також самоскиди, автовишки, екскаватори та інша техніка – майже двадцять одиниць. Анастасія Костенюк, Олександр Фіфілатів, Максим Мурашов, Ірина Юнкевич. Підсумки тижня. Перший міський.
Відкриття нової зміни в таборі. двісті одна дитина тих військових, хто захищає батьківщину, перебуває в полоні, зник безвісти або загинув, прибула до заміського дитячого табору. Для малечі тут створені всі умови. Окрім веселого та цікавого дозвілля, вони зможуть відпочити та оздоровитись, бо тут створені всі умови для цього. Найголовніше, що табір має укриття, бо ж безпека на першому місці. Що підготували на четверту зміну табору, дізнавалась Аліна Сітнікова.
У приміському таборі оздоровлення і відпочинку стартувала четверта зміна. Цього разу вона має символічну назву «Ключі світу». Протягом двох тижнів діти, граючи, мандруватимуть різними країнами, пізнаватимуть традиції, культуру та особливості різних народів. У тематичних іграх, квестах та виступах вони збиратимуть символічні ключі. Цьогоріч учасниками зміни стала двісті одна дитина військовослужбовців. Марина та Марія – сестри і вже втретє відвідують табір.
Ну, ми завжди зі всіми знайомимось, ми вже знайшли друзів. Кожен раз, коли ми виїжджаємо, ми плачемо, Тому що е, розставатись тяжко. Ну, нам тут дуже подобається, тут весело. Ми тут не нудьгуємо, нам тут подобається. У минулому році ми виступали там на шоу талантів було, то, можливо, ще в цьому році теж будемо.
Щодня діти мають змогу плавати в басейні, кататися на веломобілях, займатися на тренажерах або грати у футбол. А ще вони виготовлятимуть прикраси, наліпки та сувеніри, які символізуватимуть різні народи світу. За комфорт і розвиток дітей відповідають дев'яносто чотири працівники, серед них тридцять шість педагогів. Табір поділений на дев'ять загонів від восьми до п'ятнадцяти років.
Для мене діти неймовірні і досвід. Я вже тут три дні, і це найкращі три дні. Це перевищило всі мої очікування. Ми з дітьми одразу знайшли спільну мову, хоча це і дорослі, можливо, колись вони можуть не слухатись, але все добре, ми спілкуємося дуже активно, дуже проводимо час. Це і спортивні майданчики, і басейн, і футбол.
Більшість дітей приїхали сюди вперше, але є й ті, хто вже не уявляє літа без цього табору. Нові друзі, підтримка, жарти, спільні виступи. Діти ще довго згадуватимуть літо у таборі. Багато хто вже встиг знайти нових друзів за кілька днів.
Четверту зміну ми будемо подорожувати світом, збирати ключі до нашої загальної картини літа. Ми будемо подорожувати різними країнами, різними містами. Відповідно, всі заходи будуть направлені на те, щоб ознайомити дітей з світом, з його різноманіттям, з його традиціями, з його звичаями.
двісті одна дитина, котра заїхала на нову зміну, це діти військовослужбовців. Для них такі канікули – необхідне перезавантаження. Педагоги і організатори докладають максимум зусиль, аби кожен з них почувався тут комфортно. Це передостання табірна зміна, всього за літо їх буде п'ять, по чотирнадцять днів кожна. Аліна Сітнікова, Ірина Юнкевич, підсумки тижня, Перший міський.
Сарана в Україні – це вже не лише страхи з минулого. У Херсонській та Запорізькій областях вона літає чорними хмарами і нищить поля. На Криворіжжі аграрії теж фіксують появу комах. Чому це може бути пов'язано з підривом Каховської ГЕС і що робити, щоб не допустити справжньої навали на своєму господарстві? Відповіді на ці питання дізнавались наші кореспонденти.
Это пи***. Это грандиозный пи***.
Коли чуєш про навалу сарани, здається, що це сюжет фільму «Катастрофи» або біблійної оповідки. Але це, на жаль, наша реальність. Мережею ширяться відео, де південно-східні регіони страждають від цих комах, які літають просто хмарами. У Запорізькій та Херсонській областях вона вже літає густими чорними хмарами. Сарана в Україні вже не вигадка з кіно, а реальна загроза для аграріїв. Вона здатна переміщуватися на десятки кілометрів, знищувати посіви кукурудзи, пшениці, соняшника та навіть молодих дерев. Найнебезпечнішим є види, що утворюють зграї, як от перелітна та єгипетська сарана.
У сарани чіткий однорічний цикл розвитку, вони відкладають яйця восени, потім навесні вилуплюються з яєць личинки, які линяють кілька разів, і, ну, десь чотири-п'ять разів, і потім вже здатні до перельоту. Але навіть під час цих процесів линяння, так звана піша сарана, вона також пересувається, ну, спочатку на незначній відстані, там сто-двісті метрів, ну, але в залежності від того, як вони ростуть, вони вже далі можуть пересуватися і на більшій відстані. А, власне, цим вони можуть, ну, і є небезпечними.
Фахівці просять аграріїв частіше оглядати свої поля, узбіччя, луки та пасовища. У цей період личинки сарани ще не літають, і з ними можна впоратися простіше хімікатами, поки вони не зібралися у велику хмару. Сприятливі умови для її розмноження – теплий клімат та нагрівання землі. Серед нещодавних кліматичних катастроф каталізатором став підрив Каховського водосховища, після якого зник природній баланс на місцевості.
Таким от тригером, таким поштовхом до появи багатьох мільйонів особин сарани виступило саме от знищення Каховського водосховища, висихання. Це дало умови багатьом дорослим особинам гарно відкласти яйця, і все потомство абсолютно вижило. Тобто його не з'їли хижаки, його не склювали птахи.
Криворіжжя теж постраждало під час підриву Каховської ГЕС. В районі були перебої з водопостачанням, але ситуацію швидко взяли під контроль. Воду подали завдяки оперативній роботі місцевої влади. Та навіть попри те, що місто з водою, в соцмережах почали з'являтися відео з полів Криворіжжя. Аграрії помічають поодинокі випадки появи сарани. Поки що не масово, але насторожує.
У нас, любі друзі, вже знаходяться в нас. Нам підкинули, спасибо. Бачите, яка красива ситуація.
Біологи радять, якщо сарани вже багато, потрібно обробляти ділянки спеціальними засобами. Є різні варіанти – або обробити повністю, або тільки край полів та місця, де сарани найбільше. Але обов'язково дотримуйтесь заходів безпеки. Про це інформують громадян в соцмережах територіальні громади.
То одну комаху вони можуть знайти завжди, вона є в природі, розумієте? Тому паніку на цьому створювати не потрібно, однозначно. Якщо це е, декілька комах, і вони є не тільки у цієї людини, а у сусідів і так далі, тобто вони зустрічаються в цьому населеному пункті в якійсь кількості, тоді треба сповіщувати селищну громаду, і вони вже будуть дзвонити нам.
Наразі офіційно відомо лише про одне звернення до Держспоживслужби стосовно сарани на території Дніпропетровської області у Мирівській громаді Нікопольського району. Проте після досліджень масових скупчень не виявлено, поріг шкідливості не перевищено, повідомляє обласна продспоживслужба. Насамкінець прості поради для дітей та батьків. Не ловіть сарану руками, краще дивіться здалеку, як у документальних фільмах. Після прогулянки обов'язково мийте руки. Якщо щось потрапило в очі чи викликало свербіж, просто промийте водою. Вдома краще закривати вікна ввечері, комахи летять на світло. І, звісно, не приносьте сарану додому погратися. Для природи сарана – шкідник, але для людей вона безпечна. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов. Підсумки тижня, Перший міський.
Нагрудні знаки за заслуги перед містом. А також подяки та слова щирої вдячності за кропітку щоденну працю. Напередодні професійних свят Дня медичного працівника та Дня працівника торгівлі, які цьогоріч відзначають в неділю двадцять сьомого липня, представників цих професій запросили до сесійної зали Криворізького міськвиконкому. Як вітали працівників цих сфер, дізнавались наші кореспонденти.
Напередодні свого професійного свята Дня медика, який цьогоріч випадає на неділю двадцять сьомого липня, пан Вадим отримав почесну відзнаку за свою багаторічну працю. Від виконуючого обов'язки мера міста він отримав нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня. В сфері медицини чоловік працює з дві тисячі сімнадцятого року, а після вторгнення Росії два роки служив в лавах сімнадцятої танкової бригади.
З початку повномасштабного вторгнення я вступив до лав Збройних сил України, де працював військовим медиком. У дві тисячі двадцять четвертому році я звільнився зі служби і продовжив працювати лікарем-хірургом в онкологічному диспансері нашого міста. Для мене велика честь отримати від міста нагороду такого рівня. Це е, найвищий рівень відзнаки моєї праці. Я вдячний за це.
Напередодні Дня медичного працівника в сесійній залі Криворізького міськвиконкому привітали лікарів, медсестер, завідувачів амбулаторій та відділень, всіх, хто щодня на передовій медичного фронту, хто всупереч всім обставинам демонструє професіоналізм, рятує життя та здоров'я людей.
Я саме на собі відчув вашу любов, заботу, те, що врятувало мені життя. Я скільки буду жити, скільки буду вдячний за це.
Я вам дякую, низький вам уклін. Я вашу працю завжди порівнюю з працею військових. Ви захищаєте, ви захищаєте здоров'я. Але те, чим ви боретесь, його неможливо як військовому так просто знешкодити.
Протягом тільки цього року за допомогою до медиків звернулось близько сімдесяти тисяч криворіжців. Із них більше дев'яти тисяч – це нові криворіжці з числа В П О. Більше вісімнадцяти тисяч хірургічних операцій та втручань здійснили лікарі. Народилося більше півтори тисячі дітей.
Дуже добре, що медичне обслуговування не гіршає в нашому місті, а ми все робимо разом з вами для того, щоб воно покращилося, поліпшилося. На жаль, йде війна, і більше ста медичних працівників у нас зараз на фронті. І теж, на жаль, гинуть. Четверо з наших медиків загинуло на фронті. Ви знаєте, що і в місто прильоти йдуть, і коли прильоти, то всі зразу дивляться на швидку допомогу і на медиків.
Свої заслужені привітання напередодні професійного свята отримали й працівники торговельної сфери. Навіть у найскладніші часи торгівля в Кривому Розі не зупиняється. Понад сорок тисяч криворіжців задіяні у торговельній сфері, і кожен з них тримає міцний тил для Зе Ес У та економіки України. Місто підтримує підприємців не лише словами. Від початку вторгнення Ер Еф у місті зруйновано двадцять торговельних об'єктів, ще майже сто п'ятдесят пошкоджені. Але попри все, бізнес живе разом зі сталевим містом.
В роздрібній торгівлі я працюю з двохтисячного року. Це, мабуть, моє покликання. Були спроби перейти в оптовий бізнес, але ні, я люблю людей, я люблю роздріб, і це приносить кайф. Що змінилося? Дуже багато змінилося, і наразі, якщо ми раніше працювали в умовах якихось прогнозів, які можна було спланувати десь хоча б там на півроку, на рік, то наразі ми сьогодні зранку прокинулися і працюємо. А це важко, але за четвертий рік війни ми вже до цього звикли.
Понад третина надходжень до міського бюджету від торгівлі. Це галузь, що не лише годує, а й рятує. Підприємці міста допомагають військовим, підтримують дітей з інвалідністю, родини ветеранів, переселенців. Завдяки проєктам «Я ветеран» та «Найкраще дітям» щомісяця допомогу отримують тисячі людей.
Все, що потрібно для кожного закладу, ми все робимо і допомагаємо нашим торгівельним закладам і ресторанам для того, щоб ми могли працювати в майбутньому. Тому ще раз з Днем торгівлі, Бо ваш внесок дуже замітний.
Блекаути, обстріли, нестача кадрів – ці виклики постають перед працівниками торгівлі та охорони здоров'я щодня. Проте завдяки їм у місті є хліб, світло у вітринах, здорові діти і робота для тисяч людей. Їх підтримує місто, а вони підтримують Кривий Ріг. Олександр Фефіладів, Анастасія Співак, Гліб Рибчук. Підсумки тижня, Перший міський.
Авторська пісня – це коли музика і слова ллються прямо з душі. У Кривому Розі вже тринадцять років поспіль проходить фестиваль «Барди Рудани». Його учасники – люди різного віку, але з однаковою метою – ділитися щирістю через пісню. Цьогоріч фестиваль знову зібрав три десятки авторів. Хтось виступав вперше, а хтось уже тринадцятий раз поспіль. Про це далі у сюжеті.
Авторська пісня не для глянцю, а для душі. Із дві тисячі тринадцятого року в Кривому Розі щоліта збираються ті, хто говорять з глядачем музикою і словом. На тринадцятому фестивалі «Барди Рудани» близько трьох десятків виконавців, нові обличчя й незмінні голоси, які торкають душі.
Ми є ті люди, незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо.
Пані Олена серед тих, хто в пісні відвартий, як на сповіді. Вона вже восьмий рік у складі творчого театру бардів. Цього разу з піснею «Ми Україна». Перемогла, здобувши перше місце. Її сини служать у З С У, а пісня – це її спосіб бути поруч.
Для душі також є, так присутнє. І ну, я, я вважаю, що я доносю таки цими піснями, доносю до людства, що ми таки є, ми тут, ми українці, і ми сильні, ми відважні, ми незалежні. І ми допомагаємо піснями, також допомагаємо і нашим воїнам, і допомагаємо нашому люду. Ну, хоч трохи якийсь стрес знімати, трохи якось бути в цій, в цьому житті потрібним.
Таланти на фестивалі від школярів до людей поважного віку. Авторські композиції демонструють не лише криворіжці, але й новоприбулі жителі нашого міста з числа В П О. Найстарший учасник – вісімдесятирічний пан Леонід. З фестивалем від самого його заснування. Ділиться творчістю тринадцять років.
Хай Царство Небесне полегшить їм душі, та сльози батьків вся біда не осушить.
Наймолодшим учасникам лише одинадцять. Визначити кращого – справа непроста, бо кожен по-своєму особливо талановитий. Тому журі оцінюють не лише техніку виконання, але й сенс, який передається пісня. А коли таких композицій десятки, рішення стає особливо відповідальним.
Во время
Під час таких соціальних потрясень оживляють творчі сили в народі, з'являються шедеври. Конкурс, як завжди, був на найвищому рівні. Боротьба була нешуточна. Дійсно, сидиш і дивуєшся, скільки в нашому місті талантливих творчих людей. От незвично, ми наче промислове місто, але скільки талантів.
На сцені звучали переважно авторські композиції – патріотичні, ліричні, соціальні. У програмі як сольні виступи, так і дуети. Особливість цьогорічного конкурсу – багато дебютантів і учасників молодшого віку.
Кожного року на фестивалі з'являються якісь нові обличчя, нові таланти. Ми раді, що фестиваль наш розвивається. Із навколишніх до Кривого Рогу місць приїжджають до нас учасники. І, ну, знаковий тим, що, як то кажуть, від маленького до, до поважненького.
Найкраще у своїх номінаціях отримали дипломи, кубки і подарунки. Але, як зазначають самі судді, головна перемога – це живе слово, що лунає зі сцени й торкає серця. Анастасія Костанюк, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.
На цій ноті ми завершуємо підсумковий випуск новин. І традиційно хвилиною мовчання пригадаємо тих, хто віддав своє життя за нашу свободу. Пам'ятаємо, шануємо і ніколи не забудемо.